Ти йдеш дорогою в небо, і нелегко буває тобі, твої ноги ранить терен, біль нестерпний приносить тобі. Та пам'ятай, Христос з тобою, пройшов цей шлях давно вже Він, Його рука завжди з тобою, щоб ти війшов у вічний дім. Та пам'ятай, Христос з тобою, пройшов цей шлях давно вже Він, Його рука завжди з тобою, щоб ти війшов у вічний дім. Ти не дивись на світ довкола, в якому безліч є розваг, і де широка є дорога, та пам'ятай в кінці там ад. Та пам'ятай, Христос з тобою, пройшов цей шлях давно вже Він, Його рука завжди з тобою, щоб ти війшов у вічний дім. Та пам'ятай, Христос з тобою, пройшов цей шлях давно вже Він, Його рука завжди з тобою, щоб ти війшов у вічний дім. Служи Христу, мій милий друже, віддай для нього ти свій час, багато справ на Божій ниві, і працювать Бог кличе нас. І буде в небі нагорода всім, хто був вірним на землі, той вічно буде жити з Богом в прекраснім царстві золотім. І буде в небі нагорода всім, хто був вірним на землі, той вічно буде жити з Богом в прекраснім царстві золотім.
Слава Богу.